Привіт, Олександре! Ти захисник України, а значить, ти повернешся з війни живим і здоровим. Все буде добре. Пам'ятаєш ту пісню? Все буде добре. Поглянь, як розквітає весняне небо. Воно квітне для захисників України, для захисниць України і для всіх українців. То нехай же твоя душа теж розквітає, відкинь всі негативні думки, відкинь весь свій сум, розцвіти в душі, повір у себе. Ти повернешся живим і здоровим, це правда. Все буде добре. Ти маєш право на щастя, бо даруєш щастя іншим людям. Ти маєш право на захист, бо захищаєш інших людей. Ти маєш право на кохання, бо шукаєш його. Ти будеш щасливим, ти будеш коханим. Все буде добре. Війна мине, мине невдовзі. Війна перестане нас мучити всіх. Війна – то великий і чужий гріх. Ми станемо жити в щасливій Україні без війни. Все зло мина. І навесні, як квітка, процвіта любов. Вона пелюстками своїми тянеться до сонця і до місяця і до зір. Квітка та чарівна, хто гляне її очі і хто торкне її пелюсток, той стане кращим, той стане щасливішим, той стане переможцем. Квітка цвіти, квітка любові на українській землі. Хай всі чорні хмари пройдуть, щезнуть, розвіються вітром. Хай душа зігріється, хай серце бринить і бринить і стукотить ще довго-довго. Хай любов наповнює цей світ. Саша, все буде добре.